Виплати на картках заморожені, а замість звичних зарахувань пенсіонери бачать нулі. Друзі, для тисяч українців січень став періодом тривоги. Пенсійний фонд почав масово призупиняти нарахування грошей. Головна причина – відсутність ідентифікації, яку необхідно було пройти до кінця грудня. І ми на каналі PolitMedia неодноразово попереджали про це. Але ми розуміємо, що реальність набагато складніша за звіти чиновників. Бюрократія, відсутність зв'язку на окупованих територіях або просто технічні збої – об'єктивні причини, через які люди не змогли підтвердити свою особу завчасно. Сьогодні ми не просто констатуємо факт, а даємо чітку інструкцію, що робити, якщо ви вже опинилися у списку заморожених. Як розморозити свої кошти, чи зникнуть вони назовсім і які саме кроки треба зробити прямо зараз, щоб поновити пенсію. Про все це детально розкажу у цьому відео. Прошу вас, додивіться його до кінця, адже кожна деталь може бути вирішальною для вашого гаманця. Поставте лайк цьому ролику, підпишіться на канал PolitMedia та обов'язково поділіться цим відео з рідними. І ми починаємо. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви, як завжди, на ютуб-каналі PolitMedia, і тут ми говоримо простою мовою на соціально-економічні теми, про які часто мовчать офіційні джерела. Ситуація з пенсіями в січні дві тисячі двадцять шостого року виглядає досить напруженою. Ті пенсіонери, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, отриманий ще до повномасштабного вторгнення, або ті, хто тривалий час перебуває за кордоном, мали пройти фізичну ідентифікацію. Це вимога закону і термін її виконання сплив тридцять першого грудня. Нагадаю, що у нас на каналі виходило декілька сюжетів, декілька відео саме на цю тему. Я детально розповідав, що таке ідентифікація, які категорії е, пенсіонерів мають обов'язково її пройти за законом, які наслідки будуть, якщо її не пройти, е, до якого числа це треба зробити. Можливо, ви вперше на нашому каналі, тож на майбутнє будете знати, що у нас е, корисні відео, які можуть дійсно допомогти вам і не потрапити, скажімо так, в непросту ситуацію. Адже я переконаний, що чимало з тих, хто зараз опинився в ситуації, коли пенсію у січні заморозили, це люди, які, можливо, були зайняті іншими справами, можливо, пенсіонери, яким вже багато років і їм важко взагалі зорієнтуватися у всіх цих бюрократичних, тим більше цифрових питаннях, і вони просто якось пропустили цю інформацію або вирішили, що це не, не дуже важливо. От, тому, якщо нас дивляться а, родичі е, літніх людей, яким важко розібратися і так далі, ну, допоможіть їм також. І також дивіться наші відео на YouTube-каналі PolitMedia. Але тим не менш, якщо з якихось причин зараз ви е, із замороженою пенсією, це означає, що вимогу закону ви проігнорували з тих чи інших причин, так, і термін виконання цього закону сплив тридцять першого грудня. Пенсійний фонд, він діє за протоколом, якщо особа не з'явилася в полі зору держави, виплату призупиняють. Але я хочу вас заспокоїти, ваші гроші не анулюються, вони продовжують нараховуватися на спеціальний рахунок Пенсійного фонду України, але стають доступними лише після того, як ви доведете, що ви – це ви. Тож давайте детально розберемо три основні способи, як поновити виплати. Я розкажу про кожний із них максимально докладно, щоб ви обрали найзручніший. Отже, перший спосіб – класичний, через особистий візит. Якщо ви перебуваєте на підконтрольній території України і ваш стан здоров'я дозволяє, вам потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду. Не обов'язково їхати за місцем реєстрації, система працює за екстериторіальним принципом. Також ідентифікацію можна пройти у будь-якому відділенні Ощадбанку. З собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Працівник банку або ж Пенсійного фонду України зафіксує вашу присутність у системі, і це стане підставою для поновлення нарахувань. Тож це якраз найкращий варіант для тих пенсіонерів, які не хочуть мати справу з сайтами, з комп'ютерами, з телефонами, і от вони звикли особисто вирішувати такі питання. Тож я думаю, що для вас це буде найкращий варіант. Вам треба лише взяти документи, записатися, там домовитися на час, коли ви приїдете у пенсійний фонд або, або завітаєте до банку, і працівник на місці вже, в принципі, все вирішить за вас. Ви не будете хвилюватися, що зробите якусь помилку або е, щось забудете і так далі. Там вас підстрахують, вам допоможуть.
Другий спосіб, він для тих, хто дружить з технологіями або має допомогу від молоді. Ну, тобто, якщо ваші діти, онуки, які розбираються краще в цих всіх речах, вони можуть вам допомогти. Це цифрова ідентифікація. Найшвидший варіант – скористатися порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього вам знадобиться, правда, Дія-підпис. Ви заходите в особистий кабінет, обираєте розділ ідентифікації та підписуєте заяву електронним ключем. Це займає до п'яти хвилин. Одразу після успішної перевірки система отримає сигнал, що людина на зв'язку, і процедуру поновлення виплат буде запущено автоматично. Ну і третій спосіб, я б сказав, він такий комбінований, універсальний, це відеоконференція. Це вихід для тих, хто не може приїхати і не має електронного підпису. От якби я був пенсіонером зараз, та, ну, уявімо, що мені не сорок три, там, а шістдесят три, да, роки, то я б, мабуть, скористався саме цим шляхом, тому що у мене немає електронного підпису, ну от якось так склалося, що я поки його не зробив, хоча я розумію, що це, в принципі, доволі швидко робиться. От, і тому для мене краще не їхати кудись, не витрачати час, а зробити це онлайн, і фахівець мені все підкаже, щоб я нічого не забув, щоб у мене все пройшло як треба, просто по відеозв'язку. Тобто це такий, мені здається, для багатьох буде варіант оптимальний. Я б сказав, що це навіть один із найбільш гуманних способів, запроваджених урядом. Тобто ви можете подати заяву на проходження ідентифікації в режимі відеодзвінка. Це робиться також через портал Пенсійного фонду України. Вам призначають дату і час, і працівник фонду зв'яжеться з вами через Skype, Viber, WhatsApp або Telegram. Під час розмови вам потрібно буде тримати паспорт біля обличчя, щоб оператор міг е, звірити дані. Це абсолютно законна процедура, яка замінює особистий візит. Окремо хочу звернутися до тих, хто зараз перебуває за кордоном. Ми знаємо, що багато українців змушені жити в Європі чи інших країнах світу, тож для вас діє особливий порядок. Вам потрібно звернутися до консульської установи України у країні вашого перебування. Консул видасть вам офіційне посвідчення факту, що особа є живою. Цей документ у сканованому вигляді ви подаєте через портал Пенсійного фонду України або надсилаєте оригінал поштою на адресу територіального управління фонду. Без цього папірця виплати в січні не поновлять. Тепер про головне – терміни та гроші. Багато хто запитує, коли я отримую свою пенсію після проходження перевірки.
Друзі, Пенсійний фонд України – це величезна машина і миттєво гроші на картку не впадуть. Зазвичай процедура обробки даних та формування нових списків на виплату займає від двох тижнів до місяця. Проте, і це важливо, ви отримаєте всю суму заборгованості за весь період, поки пенсія була заморожена. Тобто жодна копійка не буде втрачена, якщо ви виконаєте умови держави. Ми на PolitMedia розуміємо, що для багатьох людей похилого віку ці процедури виглядають як складний квест. На жаль, бюрократична логіка часто не враховує людський фактор. Але наша задача – допомогти вам пройти цей шлях. Якщо у вас є сусіди чи родичі-пенсіонери, допоможіть їм перевірити, чи прийшли гроші за січень. Якщо ні, не панікуйте, а дійте за цією інструкцією. На завершення хочу запитати вас, чи стикалися ви особисто з блокуванням виплат цього місяця? Які перешкоди виникали при спробі пройти ідентифікацію? Можливо, не працював сайт або не було вільних місць на відеодзвінок, і таке буває. Ваші коментарі для нас дуже важливі, а особливо для тих людей, які вперше е, заходять на наш канал і, можливо, хочуть отримати корисну інформацію. І найцінніша інформація – це якраз досвід інших людей. Я заохочую вас ділитися цим досвідом у коментарях, і це може дійсно допомогти іншим людям, які заходять на канал і читають ці коментарі. Ну і я, звісно, також усе читаю. Тож дякую вам, що дивитеся PolitMedia, що ви продовжуєте бути з нами. Також вітаю тим, хто вперше прийшов. Не забудьте підписатися на канал. Ну і, звісно ж, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні е, наші відео. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.